Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 березня 2025 року. Сьогодні, 12 березня та завтра, 13 березня, місяць буде знаходитися в знаці Діва. Йде дуже складний та напружений період спаленого шляху місяця перед повнею та перед місячним затемненням, які відбудуться 14 березня 2025 року. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І саме головне, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Дуже напружені енергії, дуже. Ефективними будуть тільки поливи і все. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, сьогодні та завтра, 13 березня, несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 березня 2025 року. Це знак Діви, місяць в знаці Діва, а значить, дуже вразливий тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Тому дуже важливо використовувати правильне харчування. В першу чергу виключте із свого меню будь-які макаронні вироби. Це саме головне. А тепер розглянемо, що можна приготувати смачного із яких продуктів. Готуємо дуже корисні каші з гречки, пшона, вівса. Також дуже корисні будь-які молочні продукти. Готуйте салати із редьки. Чорна редька, пам'ятаєте, робили заготівлю. Зараз якраз час діставати її і робити салати з неї. Готуйте цвітну капусту. Якщо немає цвітної капусти, будь ласка, всі доступні овочі та фрукти, які ви закладали на збереження, доставайте. Діставайте і готуйте з них будь-які страви. Тут можна вже що хочеш готувати. І дуже корисні в цей час в Діві будь-які горіхи. Цитрусові фрукти по можливості використовуйте. Дуже корисні також вітамінна зелень та для приготування рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!